Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Лоуренс Блок. Коли він помре. Увечері Едгард Крафт поставив 200 баксів на строкату стрічку, яка брала участь у четвертому заїзді у Саратозі. Фаворитом вважалася крихітка Шейла, втім вона вкрай невдало пройшла поворот, і строката стрічка першою вилетіла на фінішну пряму. Крафт вже підраховував грошики, коли раптом строката стрічка перейшла із махового кроку на галоп, і тому після фінішу її негайно дискваліфікували. Крафт пошматував квитанції і вирушив додому. Наступного ранку цілком природньо, що настрій у нього був не найкращий. І саме тоді він отримав цей лист. Простий аркуш паперу із надрукованими всередині словами. Містер Джозеф Найман, коли помре ця людина, ви отримаєте $500. Едгару Крафту було не до жартів. Коні, що лідирують увесь заїзд, а перед самим фінішем збиваються на галоп, аж ніяк не стимулюють почуття гумору. Крафт вимовив декілька нецензурних фраз щодо деяких ідіотів та їх жартів, порвав конверт і аркуш паперу на дрібні шматки і спустив усе це в унітаз. Наступного тижня, якщо він і згадував цей дивний лист, то не більш як двічі. У нього вистачало своїх проблем. Жодного Джозефа Наймана він знати не знав, тому не сподівався отримати $500 після його смерті. Крафт продовжував ходити на роботу, повністю усвідомлюючи, що його платня і малою мірою не відповідає його витратам. Двічі знову побував на перегонах. Один раз виграв 30 баксів, другий раз програв 23. Він уже практично забув про Джозефа Наймана, і тут прийшов другий лист.
Він механічно розкрив конверт, розгорнув аркуш паперу, і на стіл посипалися 10 новеньких купюр по $50 кожна. На аркуші було надруковано «Дякую вам». Едгар Крафт довго думав, за яке ж це діяння йому могли подякувати, не кажучи уже про те, аби надіслати 500 баксів. І саме цієї миті він і пригадав перший лист. Кинувся на вулицю, придбав ранкову газету і почав переглядати сторінку некрологів. Виявилося, що на день раніше в окружній лікарні після тривалої хвороби помер Джозеф Генрі Найман, 67 років, що проживав у будинку номер 413 по Парк Плейс. 300 баксів Крафт поклав на свій банківський рахунок, 200 у гаманець. Він сплатив черговий внесок за автівку, оплатив квартплату, розрахувався із деякими кредиторами, яким боргував по дрібницях. Борги за ним іще лишалися, але завдяки своєчасній смерті Джозефа Наймана він зміг зітхнути вільніше. Коли прийшов наступний лист, Крафт його не порвав. Декілька хвилин він зважував конверт у руці, не наважуючись відкрити. В нього виникло відчуття, що таємний благодійник про щось його попросить, і йому доведеться відпрацьовувати ті $500. Втім, ніяких прохань всередині не було. Звичайний аркуш паперу з іншим іменем та прізвищем. Містер Раймонд Андерсен. Коли помре ця людина, ви отримаєте $750. Декілька наступних днів Едгар Крафт продовжував запевняти себе, що не бажає нічого поганого містеру Раймонду Андерсену. Він не знав цієї людини ніколи, він ніколи про неї не чув і він не хотів її смерті. І все ж таки кожного ранку він купував газету і відразу розкривав її на сторінці некрологів.
5 днів по тому містер Крафт знайшов некролог Андерсона, який помер у власному ліжку від старості після довгої хвороби. Серце гулко закалатало. У чомусь він почувався винним, хоча у чому він міг звинувачувати себе? Він же не зробив нічого поганого. Такий старий, як Андерсон, безсумнівно тільки зрадів смерті, що позбавила його від страждань. Але з якого дива йому платити 750 баксів? Усю ніч Едгар Крафт перевертався із боку на бік, гадаючи, прийде лист чи ні. І він прийшов. Там були $750 купюрами по 50 і 100 і аркуш паперу зі знайомою фразою: «Дякую вам». Едгар Крафт довго дивився на аркуш паперу із цими двома словами, перша ніж заховав його у шухляду. Пишіть частіше, подумав він. І гарного вам здоров'я. 2 тижні листи не приходили. Він переглядав пошту, сподіваючись, що благодійник не забув про нього. Іноді навіть подовгу сидів за столом, втупившись у нікуди, думаючи тільки про гроші та листи. Йому б зануритися у роботу, але думки постійно поверталися до таємничого благодійника. У конторі йому платили $5000 на рік, і за ці гроші доводилося гарувати від 40 до 50 годин на тиждень. А тут в двох листах він отримав чверть цієї суми, не вдаривши пальцем об палець. 7,5 сотень добряче допомогли йому, хоча й не змогли позбавити боргів повністю. Його дружині раптом захотілося зробити ремонт у вітальні. Знову ж таки, прийшов час платити за квартиру, за автомобіль. Одного вечора містер Крафт доволі вдало зіграв на перегонах, але у наступний вечір залишив там весь свій виграш та ще й програв власні 20 баксів. І ось саме тоді прийшов третій лист. І знову у ньому змінилися тільки ім'я та прізвище. Містер Клод Пайерс, коли помре ця людина, ви отримаєте $1000.
Руки Крафта тремтіли, коли він прибирав листа і конверт у шухляду столу. Ціла 1000 баксів. Ставки знову зросли, сягнувши запаморочливої висоти. Містер Клод Пайерс. Хто він? Старий, що помирає від невиліковної хвороби, чи... Крафт дуже на це сподівався. Він ненавидів себе за такі думки, але нічого не міг із собою вдіяти. Цього разу він почав дізнаватись інформацію. За телефонним довідником відшукав Клода Пайерса. Той проживав у Хонідейл Драйв. Зателефонував. Слухавку підняла жінка. Крафт запитав, чи може він порозмовляти із містером Пайерсом. Містер Пайерс у лікарні. А хто його питає? Дякую вам. З цими словами Крафт поклав слухавку. Звичайно ж, подумав він, хтось знаходить у лікарнях людей, що мають ось-ось померти, і платить йому, Едгару Крафту. Чому саме йому платили, Крафта особливо не хвилювало. Може, його невідомий кореспондент нічим не відрізнявся від психа, про яких розповідають по телевізору. Зокрема, один із них. Той щодня роздавав по мільйону баксів. Якщо хтось хотів посилати Крафту гроші, то він особисто нічого не мав проти. Того ж дня він зателефонував до лікарні. Клода Пайерса прооперували 2 дні тому, повідомили його. Операція пройшла нормально. Хворий почуває себе добре. Цілі 3 тижні Клод Пайерс перебував на лікарняному ліжку, і весь цей час Едгар Крафт виявляв до його самопочуття більший інтерес, аніж навіть лікар. Одного разу стан Пайерса різко погіршився, і він впав в коматозний стан. У голосі медсестри чувся нескінчений смуток, і Крафт схилив голову, змирившись із долею. Але через день хворому стало значно краще. Медсестра радісно повідомила його про це, а от Крафта несподівано охопила лють. Пайерса виписали із лікарні. Крафт ніяк не міг зрозуміти, як таке могло відбутися. Виходило, що всі його плани йшли шкереберть. Після смерті Пайерса він мав отримати 1000 баксів. Пайерс захворів, підійшов до межі, що відділяла його від смерті, і раптом вирвався із тих пазурів, позбавивши його, Крафта, заслуженої 1000 баксів.
Едгар Крафт чекав наступного листа, але той не приходив. А терміни підганяли. Минуло 2 тижні від того дня, коли він мав заплатити квартплату. Запізнився він із внеском за автівку. Крафту довелося поміркувати. Коли помре ця людина, йшлося у листі. Але зрештою не міг же цей Пайрс жити вічно. Ніхто не міг. А що коли... Припустімо, із Пайрсом щось трапиться. Проти власної волі він знову і знову повертався до цієї думки. Проблем не буде, заспокоював він себе. Ніхто не знає, що він виявляв інтерес до Клода Пайрса. Якщо як слід підготуватися, все буде в ажурі. Поліція ніколи його не запідозрить. Він же навіть не знайомий із цим Пайрсом і начебто не має жодних підстав вбивати його. Отож, я не можу, сказав собі Крафт. Я просто не можу. Я не вбивця. Я не можу просто безжально вбити людину, ні в чому невинну людину. Я не зроблю цього ніколи в житті. Зрештою, він вирішив, що якось переб'ється без тієї 1000 баксів. Міг же він раніше жити без них. А наступного ранку Клод Пайрс потрапив на перші шпальти газет. Вночі хтось увірвався в його будинок на Хонідел Драйв і зарізав його у власному ліжку. Убивцю не знайшли. Ніхто не міг сказати, що саме було мотивом для вбивства. Поліція була розгублена. Коли Крафт читав цю статтю, до його горла підкотилася нудота. Всепоглинаюче почуття провини охопило його, ніби це він сам тієї ночі увірвався до Пайрса, аби зарізати його. І це почуття не зникало. Він чудово знав, що не зробив нічого поганого. Він розумів, що нікого не вбивав, але думав про це. Він бажав Пайрсу смерті і тому не міг позбутися думки, що саме він є справжнім вбивцею.
Гроші надійшли наступного дня. $1000. 10 хрустких новеньких купюр по $100 кожна. І аркуш паперу. З однією тільки фразою. Дякую вам. Не треба мені дякувати, думав Крафт, міцно стискаючи купюри у руці. Нема чого мені дякувати, думав він, кладучи їх у шухляду. Містер Леон Деннісон, коли помре ця людина, ви отримаєте $1500. Крафт не зберіг цього листа. Він важко дихав, коли розкривав його. Серце гупотіло, немов барабан. Перечитав двічі, а тоді взяв листа, конверт, вийняв інші листи і конверти, усе те порвав на дрібне шмаття і спустив в унітаз. В нього розболілася голова. Він прийняв аспірин, втім біль не зникав. До обіду Крафт просидів на роботі, байдикуючи. В перерві зайшов в кафетерій, перекусив там, абсолютно не відчуваючи смаку їжі, повернувся на роботу. Спробував відволіктися, почитавши про вечірні перегони в Саратозі, але рядки пливли в нього перед очима, і він нічого не міг збагнути. Пішов з роботи раніше і вирішив пройтися пішки. Містер Леон Деннісон. Деннісон жив у квартирі на Кедбері Авеню. Слухавку ніхто не підіймав. Деннісон був адвокатом, тож у довіднику був і робочий телефон. Коли Крафт зателефонував, секретарка відповіла, що містер Деннісон нині на нараді. Чи не важко назвати ваше прізвище? Запитала вона. Коли помре ця людина. Але Деннісон не збирався помирати, думав Крафт. Принаймні на лікарняному ліжку аж ніяк не збирався. Деннісон почувався чудово і працював. Людина, яка писала ці листи, про це знала.
1500 баксів. Але як це зробити? Пістолета він не мав і де його придбати не знав. Ніж? Він згадав, що Клода Перса вбили ножем. Ніж дістати можна без зусиль, але йому не хотілося. Тоді як? Автівка? А чому б і ні? Він міг дочекатися, доки Денісон вийде на бруківку, а тоді збити його. Це було йому цілком під силу. Втім, поліція зазвичай ловить таких водіїв. За частинками фарби, що лишаються на вбитому, і за кров'ю на бампері автомобіля відслідкувати вбивцю немає жодних проблем. Подробиць він не знав, але автовбивці надто часто опинялися за ґратами, якщо судити із новин. «Забудь про це», – сказав він собі. «Забудь, ти не вбивця». Та він не забув. 2 дні він намагався думати про щось інше, але у нього нічого не виходило. Думки постійно поверталися до Денісона і обіцяних грошей. 1500 баксів. Він думав про вбивство. Коли помре ця людина... Якось він піднявся рано вранці і поїхав на Кедбері-авеню. Довго спостерігав за квартирою Леона Денісона. Побачив, як той вийшов із дому. Коли ж Денісон перетинав вулицю, прямуючи до свого автомобіля, Крафт поставив ногу на педаль газу і мало не втис її в підлогу, аби кинути свою автівку на Денісона і покінчити із ним. Але втримався. Почекав, поки Денісон поїде. Потім він похвалив себе за це. Припустімо, його спіймають. Ніщо не пов'язувало його із людиною, яка писала листи, адже він їх знищив, а якби й зберіг, то відправника знайти б не вдалося. Але з іншого боку, 1500 баксів. В четвер, у другій половині дня, він зателефонував дружині і сказав, що після роботи відразу ж поїде в Саратогу. Дружина за звичкою висловила своє невдоволення, але особливо сперечатися не стала. Крафт поїхав до Кедбері-авеню, припаркував автівку, терпляче дочекався, поки швейцар відійде до сусіднього кафе, аби випити горнятко кави, і прослизнув у будинок.
Він відшукав квартиру Леона Денісона, відкрив замок за допомогою складаного ножа. Він спітнів, немов миша, пораючись із замком і очікуючи кожної хвилі, що важка рука поліцейського ляже йому на плече. Але цього не сталося. Він впорався із замком, увійшов до квартири і причинив за собою двері. Він помітив, що змінився. Ця зміна відбулася, коли він переступив поріг квартири. Всі його страхи і тривоги зникли. До квартири увійшов інший Едгар Крафт. Все визначено наперед, переконував він сам себе. Джозеф Найман був приречений, і Раймонд Андерсон теж, і Клод Пайерс. Вони всі померли. Тепер на смерть приречений Леон Денісон, і він все одно помре за будь-яких варіантів. Все ясно і зрозуміло. Він, Едгар Крафт, всього лишень пішак у великій грі, гвинтик гігантської машини. Він виконає відведену йому роль. Усе має йти згідно із планом, наміченим кимось планом. Все так і пішло. 3 години він чекав Леона Денісона. Коли у замку повертався ключ, Крафт тихенько ковзнув біля стіни до дверей і здійняв над головою залізну підставку для дров у каміні. Двері відчинилися. Увійшов Денісон. Сам. Підставка різко опустилася. Леон Денісон впав без крику. Він завмер на підлозі. Підставка здіймалася і опускалася іще двічі, але Леон Денісон не поворухнувся і не видав жодного звуку. Крафту лишилося тільки стерти із підставки та дверної ручки та ще декількох речей, яких він торкався, відбитки власних пальців. З будинку він вийшов чорним ходом. Його не бачив ніхто. Всю ніч Едгар Крафт чекав, коли ж прокинеться почуття провини. Втім, на його подив, воно не прийшло. Він давно уже став вбивцею, бажаючи смерті Андерсону, плануючи вбивство Пайерса. Отож перехід від убивства в думках до вбивства в реальності минув для нього абсолютно безболісно.
На ранок листа не було. Він прийшов наступного дня. Доволі таки товстий. З конверта на стіл впали 15 100-доларових купюр і записка. Тільки текст на ній змінився. Замість звичного «Дякую вам» там була нова фраза. Як вам сподобалася ваша нова робота? Лоуренс Блок. Коли він помре. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його у соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!